Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні проводимо травневу підживку озимого часнику. І в цьому відео я хочу розповісти, чим будемо підживлювати і що нам це дасть. Давайте коротенько оглянемо рослини і я розповім, що ми вже робили. Перша фаза розвитку — нарощування кореневої системи після висаджування восени. Це вже пройшло. Друга фаза розвитку — нарощування листа стеблової маси навесні. Для цього ми проводили ранньовесняну підживку, за яку я розповідав в одному зі своїх відео. Посилання зараз зверху на ваших екранах. Як бачимо, завдяки тої підживки ми своєї мети досягли. Доволі велике листя зеленого кольору, доволі потужне стебло. Саме нарощування кореню, потім нарощування листа стеблової маси. Ось така черговість у вирощуванні часнику, але зараз розпочинається наступна фаза його розвитку. Починає ділитися донце, яке знаходиться під землею, на окремі зубчики. Тобто починається формування майбутнього врожаю. І тому саме на початку кожної фази бажано рослинкам допомагати. Чим та як краще за все зараз повпливати на подальший гарний розвиток рослини. А все дуже просто. Ми будемо використовувати добриво з ось такою формулою п'ять азоту. Пояснюю, чому так мало азоту зараз будемо. Тому що азот цим рослинам потрібен був трішки раніше, коли ми нарощували листостеблову масу. Ми вже азотом повпливали, маса нарощена. Якщо зараз ще раз багато азоту дати, то рослина буде відтерміновувати нарощування плодів, а покращувати ще надалі розвиток листя і стебла. Нам цього вже не треба, треба вже впливати все ж таки на формування врожаю. Тому азоту ось так трішки, фосфору десять і п'ятнадцять калію. Ось саме калій і буде впливати на гарне нарощування головки, цибулинки. Ось тому ми обрали саме таку формулу п'ять, десять, п'ятнадцять. Це добриво Рост-концентрат. Тут така підказочка налив плодів. Але навіть якщо б її не було, з формули зрозуміло, що калій – це і є той елемент, який і буде допомагати нарощувати саме головку. Але і підтримувати в той же час потрібно трішки-трішки гарний стан листа стеблового, тому що листя, стебло – це маленька фабрика. Завдяки саме цієї органічної природної фабриці, саме листя і стебло, і буде відбуватися збільшення цибулинки. Давайте проведемо підживлення.
двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Але я хочу сказати, друзі, якщо у вас немає рост-концентрату, хоча я залишу посилання в описі під цим відео на такий концентрат і інші формули для інших фаз розвитку різних рослин. Так ось, якщо будете використовувати рост-концентрат, двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Все це заливаємо в лийку і ретельно перемішуємо. І ще хочу додати, окрім підживки, в цей період озимий часник дуже потребує гарного зволоження, тому що часник відноситься до рослини, яка, хоча й не любить самого перезволоження, тим не менше, вона потребує забезпечення водою в ці періоди розвитку. Поливаємо поверхнево. Дуже бажано, щоб водичка дійшла до корінців. Можна навіть змочувати листячка, нічого в цьому страшного немає. Це передостання підживка, тому що останню ми будемо робити трішки пізніше, приблизно за місяць до збирання врожаю. Там буде вже суто калійна підживка, яка буде спрямована на пришвидшення наливу цибулинки, але то буде вже окрема історія. Ось так зараз станом на двадцять перше травня виглядає озимий часник сорту Любаша, Любомир, Гермідор і Месідром. Ось що хотів розповісти за цю травневу підживку озимого часнику, яка допоможе нам підвищити його врожайність. І, користуючись нагодою, хочу вас запросити підписатися на мій новостворений телеграм-канал по вирощуванню рослин, який я так і назвав «Наша дача». Там дуже багато корисних порад, практичних в стислій формі і багато таких речей, які не входять в мої відео на YouTube каналі. Тому, друзі, заходьте, підписуйтесь, буду радий кожному з вас. До побачення!